Шановні, ми зупинилися в Саквіл. І ось бачите, на тому озері, он там озеро. І зараз оця хата продається. І знаєте, скільки вона коштує? 650 тисяч. Я не бачу. Ось як. Оця хаточка. І отам, бачите, озеро, на якому ми були. Ну, вона продається, то ми можемо подивитися. Тут не заборонено, якщо б люди жили тут, то... О, я вже зараз бачу. Бачите, 650 тисяч така хата продається. От. І покажу, який вигляд. Тут участок великий видно, тому що он сусідня хата. Бачите, який вигляд? Любуватись, любуватись. Ну, і є вихід до озера. Красота. І також на ту сторону теж є вихід, то якби як островок.